Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До народного контролю звернулися коломияни, які скаржаться, у цьому супермаркеті знаходять багато протермінованих продуктів.
Тут взагалі прострочене майже все. Я тут нічого не купую.
Буває, буває, і пишуть акція. То якщо я можу платити, я можу їсти просрочене.
Має бути людина, яка має контролювати весь процес цього відбору і недобору продуктів. Тоді би було все добре, бо ми платимо за них гроші свої.
Це залежить, здоров'я так само. Ніхто не захоче їсти спорчені продукти.
Не заслужили.
Ясно, що ні.
Це як ми таке їмо, а робимо, як я кажу, як негри, а їмо таке, як... Та що казати.
Раніше був контроль, тепер не знаю. Раніше все контролювалося, тепер нічого у нас не контролюється. Ні продукти, ні життя, ні нічого.
Розібратися у ситуації містяни попросили журналістів. Щоб знайти протерміновані продукти, багато часу нам не знадобилося. Усього 10 хвилин і у кошику два зіпсованих масла та недешевий сир фета. Масло селянське, дата виготовлення 27.08.2015, термін придатності 35 діб. Напередодні Миколая на полицях супермаркету є й протерміновані солодощі, які можуть потрапити під подушку до малечі.
Дата виготовлення 28 серпня 2015, термін придатності 90 діб.
З нашим кошиком, в якому на близько 150 гривень протермінованих продуктів, йдемо на касу. Щойно нам продали всі прострочені продукти.
Ну, дівчата, я на касі.
На прохання журналістів народного контролю в зал приходить адміністратор.
Термін придатності 90 діб. Сьогодні маємо 14 грудня. Тут ще складніше, тому що тут 6.10 вийшов термін придатності. Там, молочні продукти, самі розумієте, при тому продукт не дешевий.
Адміністрація магазину виправдовується, мовляв, у залах бракує працівників, тому й не догледіли.
Підійду зараз знову до продавця, спитаю, по якій причині це було не знято, чому воно не огледіли за це. І буду розмова ще й з менеджером. Ми постараємося якнайшвидше це виправити.
По даному факту з виявлення протермінованих продуктів ми залишили свій відгук у книзі скарг і сподіваємося, що коли ми сюди повернемося наступного разу, ми не лише не побачимо протермінованих продуктів, але й отримаємо відповідну реакцію на наше звернення від адміністрації.
Ольга Баранецька, Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.